Після довгої зими планування, стратегії та купівлі насіння нарешті можна полагодити садити в березні. Кількість посадок відбуватиметься в приміщенні, де ми вирощуватимемо розсаду, яка потім переїде у весняний та літній сад. Усі інструменти для посадки, такі як лотки та теплі килимки, дістаються зі сховища для очищення. Хоч і хочеться почати відразу все садити, важливо стримувати ентузіазм. Це гра на часі. У березні ми висуваємо лише кількість весняних культур, а також ті, що потребують більше часу. Все інше чекатиме на квітень. Коли ви почнете висаджувати насіння самостійно, можна випробувати послідовну посадку. Це означає, що замість того, щоб садити все одразу і отримувати врожай лише наприкінці літа, ви робите це протягом весни та літа, і ваші врожаї будуть поступовими. Наприклад, приємно мати редиску протягом кількох тижнів, а не всю одразу. Так само можна робити з салатом, квасолею, квітами та іншими швидкими культурами, які ростуть менше ніж за 90 днів. Цибуля, картопля та спаржа. Хоча ці культури не схожі, їх об'єднує ті, що ми не садитимемо насіння у ґрунт. Цибулю купують у розпліднику у вигляді пучків по 25 штук, завдовжки близько 5 дюймів. Їх саджають у довгі борозни, викопані в ґрунті. Картоплю саджають нарізаними шматками з хоча б одним точком. Їх ріжуть напередодні посадки та залишаються на повітрі, щоб зріз підсохли. Потім шматочки саджають у картопляну грядку на відстані близько 30 см один від одного і прикривають компостом та мульчею. Спаржа продається у вигляді кореневих корон, які виглядають як висохлі корені. Але не хвилюйтесь, смороду проростуть. Їх саджають у траншеї, подібно до троянд, і смороду будуть плодоносити багато років. Спаржі потрібно 3 роки, перш ніж можна буде збирати врожай, тому купівля 2- чи 3-річних кореневищ дає вам фору. Усі види гороху. Якщо ви зробите у березні щось одне посадити горох. Найкраще ті, що його майже неможливо зіпсувати. Насіння велике, і його легко садити. Є два види гороху. Декоративний горох висівковий, але дуже гарний і пахне чудово. Їстівний горох, його також саджають просто у ґрунт. Можна посадити обидва, але тримати їх окремо, щоб не переплутати. Серед їстівних варіантів обов'язково посадіть лущильний, цукровий та стручковий горох. Якщо хочете, можете спочатку проростити його вдома і через 2 тижні висадити у ґрунт. Посадити другу партію через 2 тижні після першої, щоб урожай був поступовим.
Гороху потрібна опора, тому саджайте його біля арки або шпалери. Культури з коротким циклом. Деякі культури, такі як салат, редиска, зелена цибуля та морква, я саджаю постійно протягом сезону. Як тільки ґрунт стане придатним для роботи, висаджую невеликі рядки редиски та зеленої цибулі. Шкірного тижня додаю трохи салату. Морква зростання довше, але її можна садити кілька разів за літо. Полагоджуючи з березня, висаджуйте новий рядок шкірні кілька тижнів. Полуниця. Запам'ятайте, вам ніколи не потрібно купувати кущі полуниці. Вони розмножуються неймовірно швидко, і, ймовірно, у вас є достатньо з минулого року. Щоку їх потрібно прорізувати, щоб шкірна рослина мала простір близько 15-20 см навколо. Наведіть, якщо у вас немає своїх, у кого із сусідів точно є. Пам'ятайте, що є два види. Одноразові дають солодкі ягоди, але лише на коротку годину. Ремонтантні плодоносять усе літо, але ягоди більші. Весняні культури з коротким терміном. У приміщенні я висаджую капусту, цвітну капусту, броколі, капусту кале, шпинат, кольрабі та мангольд. Всі смороду холодостійкі, особливо шпинат. У ґрунт саджаю буряк та ще трохи кольрабі. Ті, що пророщую вдома, висаджують через кілька тижнів, це приклад послідовної посадки. Літні культури з довгим терміном. Дві культури, яким часто не приділяють уваги, але їх треба садити вже зараз, щоб смороду встигли вирости до зими, це пастернак та брюссельська капуста. Пастернак цю прямо біля ґрунту, а брюссельську капусту купую у вигляді розсади. Літні культури. Деякі літні культури, такі як помідори, перець та баклажани, потребують більше часу для вирощування. Але їх ніяк не можна виносити на вулицю без захисту, наприклад, агроволокна або теплиці, поки нічні температури не піднімуться вище 10 градусів. Дата посадки залежить від вашої кліматичної зони та останніх заморозків, це можна легко знайти в інтернеті. До того часу вам доведеться доглядати за розсадою, захищати її від шкідників, грибків та домашніх тварин. Дехто полагоджує в березні, але у мене є теплиця. Якщо ви почнете в квітні, це нормально. Спочатку перець, потім помідори, і лише потім баклажани. Я сію їх у лотки по два насінини у комірку. Через кілька тижнів залишаю лише найсильніші паростки.
Гарбузи, кукурудзу та квасолю я сію лише наприкінці квітки або в травні. Квіти. Зараз ідеальна година для ранніх квітів. Я хочу, щоб вони були якомога більшими та здоровішими до висадки в ґрунт. Сію лев'ячі зірки, маки, дзвіночки Ірландії, дельфініуми, гвоздики, волошки, нігелу та целосію. Вони досить вимогливі, але холодостійкі, тому ранній старт виправданий. Пізніше, коли вони підуть у ґрунт, звільниться місце для циній та соняшників, які сіють пізніше. Висновок. Наведіть, якщо здається, що ви запізнюєтеся, у вас ще є час. Якщо не встанете щось посіяти, завжди можна купити розсаду в розпліднику.